Усім привіт! З вами АкваТур. І сьогодні ми у санаторії «Шахтар». Це один з найпопулярніших санаторіїв регіону. «Шахтар» – це сучасний оздоровчий комплекс, який спеціалізується на лікуванні широкого спектру захворювань. Тут успішно лікують захворювання печінки, нирок, сечових шляхів, підшлункової залози, обміну речовин, цукрового діабету, простати, а також опорно-рухового апарату. Усі процедури проводяться безпосередньо у санаторії, тож вам не доведеться виходити за межі комплексу. Кожен відпочивальник проходить повне обстеження і отримує індивідуальну програму лікування. У санаторії розвинена інфраструктура, чудовий басейн, сауна, тренажерний зал, масажний кабінет та навіть косметологія. У санаторії діє трьохразове харчування за типом шведський стіл, що дозволяє самостійно і збалансовано харчуватись протягом усього перебування. Номерний фонд санаторію – це поєднання комфорту і затишку. Усі номери облаштовані всім необхідним для приємного та спокійного перебування, зручні ліжка та сучасні меблі, телевізор, холодильник, чайник, фен, сейф, санвузол з душем або ванною. Категорії номерів: одномісний, двомісний, однокімнатний люкс, двокімнатний люкс та трикімнатний люкс. Усі номери санаторію із балконами, і частина з них виходить на озеро та Карпати. Кожен гість може обрати категорію за своїми побажаннями. У санаторії доступні Wi-Fi, магазини, банкомати, а також зручна автостоянка. У програму входять і оздоровчі процедури, мінеральні та гліцеринові ванни, трав'яні, масляні та медикаментозні інгаляції, циркуляційний душ, душ Шарко. Це чудовий варіант відпочинку у Західній Україні із цілющою водою, чистим повітрям та унікальними можливостями для оздоровлення. Санаторій «Шахтар» у Трускавці – це поєднання якісного лікування, комфортного відпочинку та природньої краси. Тут дбають про здоров'я кожного. Оберіть «Шахтар» та дозвольте собі оздоровлення, яке дійсно працює. А АкваТур вам у цьому допоможе.